Доброго вечора чи ночі, ми з України. І сьогодні у нас приблуди для дистанційного викручування підривачів з противотанкових мін. Хто не бачив, там колись рік тому я знімав відео про противотанкову міну ТМ-62. І ще там казав, що категорично не рекомендую відкручувати з тої міни, якщо вона знайшлась, підривачі, які туди вкручені. Тобто МВЧ отакий або МВП отакий. Чому? Хто того відео не бачив. Тому що вони досить великі і за счет своїх габаритів хватає там міста, щоб переробити цей підривач на пастку, яка спрацює якраз або при переведенні підривача в транспортний стан, коли вставляємо ключика і переводимо, і замісто того, щоб перевестись, воно все вибухає, або навіть при відкручуванні. Коли ми його відкручуємо, вибухає міна. Як переробляти, приводити не буду, нам воно не потрібно. Ну, росіянці це якби знають, вміють, і були, на жаль, случаї підривів на таких перероблених мінах. Спеціалістів, здатних це зробити, у них якби теж небагато, тому зустрічаються такі саморобки не часто, але перевіряти на собі, є там чи нема, якби не варто. Тому виникло питання, як відкручувати цього підривача дистанційно. Взагалі можна, не відкручуючи, знищувати міну прямо на місці, там накладним зарядом, або там термітом, або кумулятивним. Но не завжди це доцільно, тобто, може, міни потрібні, щоб їх же ж переставити. Ну, або з якихось там причин недоцільно їх підривати, там демаскують або ще щось. І тому виникло питання, як відкручувати цю приблуду дистанційно. Сапери там поначалу просто рідним ключом, палку там до нього приматували, ну воно от таке, дуже мороки много. Поэтому були розроблені спеціальні приблуди для дистанційного за допомогою там мотузки, відкручування і перевертання одночасного міни з її становища. Приблуд цих мені наприсилали, можна сказати, від двох виробників. Оце дві волонтерські, розроблені в співпраці з саперами. Оця під МВП маленька і та, що побільше, під МВЧ. Оце волонтери, ті, які роблять для победи. І прислали мені ще отаку фірмову. Це роблять якісь комерсанти.
Виглядає отака. Ну, заявлено теж, що вона може працювати, вона одна в комплекті, але що може працювати з обома підривачами. З цим всім ділом ми зараз підемо до міни та будемо її смикати. Ну, а після того підіб'ємо ітоги по цим пристроям.
Волонтерська катушка, підривач МВП. Одночасно на відкручування підривача і вірьовка на здергування міни. Перевіримо, як вона працює. І дергай.
Давай. Так, УТП на МВЧ. Так, в общем, посмикали ту міну. Смикали з відстані 50 метрів. Ближче 50 метрів смикати противотанкову міну я дуже не раджу. Навіть якщо є якийсь окопчик, все одно вибухівки там багато. Ударна хвиля досить здорова, по голові дасть, воно нам не треба. З 50 метрів не ближче. І то на 50 метрах бажано теж мати хоч якесь укриття. Волонтерські оці штуки, катушки, показали себе досить гарно. На мій погляд, все працює, все смикалось, все переверталось. Ну, у мене оце предсерійніші якби варіанти. Було у мене зауваження на оцій, що працює з МВЧ. Отак воно робить. На предсерійної було два вуха під важель, за який воно смикається. Ну, в общем, вгадати, як стоять буде міна і де у нас буде укриття, важко, поэтому хлопці по результатам іспитів доробили сюди ще два вуха, щоб важель можна було ставити в двох положеннях під 90 градусів. Простіше потім від неї кудись уйти. Оця, яка під МВП, в ній сходу в конструкції вон заложено дві пари отворів, її можна переставляти під 90 градусів. Фіксується вона вон винтами, барашками зверху, ну і фіксується намертво.
Показала вона себе, все посмикалося. Далі, от, що більш цікаве, з чим більше провозилися, це оцей комплект, який називається ДЗМ-1, тобто дистанційний, не пам'ятаю, знешкоджувач мін. Ну, не зовсім коректна назва, ну то таке. Міну воно якби не знешкоджує, воно її нам перевіряє на наявність пасток, ну то таке. Набір йде в такій торбі. Торба мені сподобалась. Торба гарна, файна, со вставками, прошита. Ну, нахера вона потрібна, питання таке, тому що, ну, я б її не тягав. Рядом з торбою, кинув би ті катушки до рюкзака, да і все. Ну, торбу робили, старалися. Далі, що у нас в цій торбі? Якор, який цепляє нам міну і перекидає, ну, працює гарно, питань нема. Оцю штуковину навіть і не винімали відтуда. Це по замислу катушка для мотузки, з якої потім, після того, як розмотав, вона служить ручкою, за яку ми смикаємо мотузку. Ну, але щоб ви розуміли, 50 метрів мотузки — це отака от бухта. Отака о, 7-міліметрова мотузка. До речі, мотузка гівно. Мотузка тянеться. Повинна мотузка бути та, що в альпіністів називається статика, яка отак от не розтягується. Тому що ця тянеться. Не дуже удобно, но можливо ще. Так ось, оця бухта сюди хер просто-напросто влізе. А якщо буде статика, вона більш грубіша, вона так плотно не намотається. Тобто це буде нормальна така бухта мотузки. Ну і менше, ніж 7 мм в перерізі, краще не брати, тягнути складно. До речі, відстань, яку треба вибрати, щоб її відкрутило і потім перевернуло, тобто вибрати в цій мотузці, це десь не менше 2 метрів. Тому от за цю штуку 2 метри смикнути, ну, такого розмаха руки, мабуть, нема ні у кого. Тобто все одно прийдеться перехватуватись за мотузку і смикати. Так що штука не пригодилась. Далі сама оця приблуда для відкручування. Для відкручування того підривача. От по ній було більше всього питань. Возились ній дуже довго. Вони питалися, ну, конструктори, зробити її універсальною, так, щоб вона працювала на обох підривачах. На МВЧ, тому вона тут досить складна в конструкції, тут он купа пружин, замок зроблений, який ото відкриває і появляється нам отвір під той же МВЧ, який туди ото запихується, он, зубчата оця штука. МВП сюди, ну, по замислу вставляється теж Отаким макаром. Теж треба спочатку розпялити оцей замок, потім його попустити і далі оцими барашками, оцими лапками його задавити, щоб воно не ворушилось. Але діло в тому, що в МВП оця виступаюча частина, вона конусна. Ну, це зроблено, щоб цей карболіт, щоб її з форми можна було витягнути простіше. Тут, он, бачите, надіюсь, отвір. Ну, якщо не бачите, 91 і 89 мм. Тут десь 2 мм, навіть 2,5 мм різниця. Тобто оце конус. І коли його затискаємо оцими лапками. Лапки хоч тут і питались, мабуть, якось гнуть, якісь там пластмаски он підкладені, не знаю. В общем, происходит що? Коли ти зажимаєш оце добряче, воно просто з цього конуса слазить. Де і все. Якщо закрутив недобряче, то коли смикаєш, воно просто злітає з цього МВП. У волонтерському, в тому, що попередній був, там воно фіксується, надівається ото отворами на оці роги, і далі оцими винтами вони в цей конус приходять отак під вуглом, он, бачите, ото відмітки пооставалися від тих ото винтів. І хапають його намертво. Якщо взагалі добре затягнути, вони його продирявлять і он, як отут, зайдуть ото внутрь, ну, намертво хватає. Тобто з волонтерським питання кріплення до МВП нема взагалі. Ця штука з МВП, на мій погляд, не працює. Тому що, ну, гарантованого немає його фіксації, воно може злетіти з нього. Оці барашки пластикові, он якимсь клеєм приклеєні, тобто в експлуатації воно теж вони скінчаться, ну буквально там п'яток мін, їх не буде. Після чого крутити оце діло буде, ну, нічим. Прийдеться щось там доварювати. Ну і далі оце пружинки теж, ну таке, тобто там ніяких, ото тут ніяких подобних деталей нема, поламатися нічого. Тут загубилась ця пружинка або лопнула, і теж все, шукай щось, ізобретай. Забився отуди земля, а вона туди наб'ється. І теж воно буде клинити. Таке. Отдільний анекдот – це важель до цієї штуки. Він зроблений просто з двох пластин. І при попитці його встановити у цю ДО кудись, він досить бадьоро вилітає. Ставити потрібного направлення отуди. Тобто, якщо ми його отак поставили і крутимо, то він вискакує сам по собі.
Тобто фіксація його приходиться або аж отак от как-то, щоб зачепити оцим за це. Ну, в общем, не фіксує. Дуже от з цим важелем наїбаться до нельзя. Якщо це хто побачить з цього УТП, зробить на своєму важелі отакі вирізи, які будуть, як ото на волонтерському, цеплять за оці крюки. Потому що з цим це мука божя. В итоге, щоб його таки смикнути, там цепляли буквально, ну там, якось отак, що воно там краєшечком тільки ото зацеплялось, щоб вийшло і плече здорове під мотузку, блядь, і щоб воно хоч якось вперлось оцим ото відгибом. Тобто важель треба переробляти. Ну і головне, в общем-то, даже і не то. З цим УТП главний його недолік — це його вага. За счет ото попитки зробити його універсальним, вон воно, яке о, бачите, набор, який тут сумасшедший зроблено. В общем, ця штука важить 2,5 кг. Оцей УТП. Відповідно, оці прості волонтерські важать під МВП важить 560 грамів. Здорово під МВЧ важить 720 грамів. І плюс вони пороблені, бачите, купа отвірів, ну, спеціально облегчали. Чому? Якщо такий там буде сюрприз в той міні, і воно вибухне, то оцю, за счет її такої легкої конструкції, і, скоріше всього, що вибухом розметели на якісь фрагменти і кудись закине. Оцю 2,5 кг із пластин 5 чи 6 мм набрано, вибухом не пофрагментує. Її практично ото ціліком вибухом кине приблизно в ту сторону, де ховається той, хто смикає мотузку. А якщо ця байда прилетить, то вгадає того, хто її смикне, вб'є без варіантів. 2,5 кг, ну це досить гарно. Ну, причому, як вже сказав, маса ця потрачена даремно, тому що універсальність з нього ніхера не вийшла. З МВП воно працює досить хірово, важко її поставити так, от, щоб сходу поставив, да і все. Треба потроху крутити, бо трохи перекрутив один, воно і злізло з того конусу сходу. Тобто треба крутити барашки, обжимати рівномірно, обережно. Ну і один хер воно у мене спадало з того МВП через раз. Довго я з ним провозився з цією приблудою. І з МВП воно як належно, так воно і не запрацювало. Ну, по зусиллю тягнуть ту мотузку, в принципі, особливої різниці я не побачив. Що цю тягнути, що ту тягнути. Ще один нюанс по всім оцим приблудам, то що я не бачив, щоб хтось це десь сказав. Якщо, ну, цей підривач, ну, що цей, що той, завінчується як? Там на дні міни лежить резинова прокладка. Завінчується підривач і ото буртиком впирається в ту резину. Далі по настанові даже ключом її потрібно дожати, щоб внутрь туди не попадала вода. Так от, бувають такі геракли, які дожимають його, ну, досить, ну, у мене був випадок, що відкручували на учбовій міні, викручували оцей МВЧ за допомогою кувалди. Отак, ну, благо вона була завінчена і її проїхали. Вона десь в ґрунті простояла практично рік, потім її знайшли. Ну і там резина намертво вже прилипла, що ото до цього буртика, що там до міни. Но навіть притягнуто так, від руки без фанатізму, отой резинової прокладки хватає зусилля, щоб ні одна з оцих приблуд в тому режимі тянемо мотузку і воно починає відкручувати підривач, не працювало. Не хватає йому оцього зусилля, там ото важель, всі діла, щоб крутанути міну, ну, підривач. Получалось, ну, пробували затягувати його посильніше. Получалось, що або міну починає проворачувати в лунки, де вона стоїть, або перекидає міну, то есть висмикуємо її в итоге з лунки, і вона валяється вже як попадя, но тільки підривач де був, там і остався. Тому при роботі з цими штуковинами треба мати ще, ну, або мати ключ, або можна пробувати самою цією штукою замісто ключа. Тобто надіваємо її на підривач, надіваємо рычага на цю штуку, на катушку. У нас, відповідно, получається аналог ключа. І треба той підривач вручну, притримуючи там ту же міну, попробувати його зірвати. Ну, навіть не попробувати, а треба зірвати, якщо ми вже таки хочемо його відкрутити. Тобто треба зірвати його з той резинки. Тобто крутити його не треба, буквально там оборот градусів на 30, щоб стронулась з резинки. Ну, від такого проворота вибуха не буде. Всі оці пастки на відкручування, вони спрацьовують при вже значному вивертанні його вгору. Треба, щоб був якийсь хід, щоб воно вийшло. Або піднялось вже досить високо, або взагалі, щоб воно вийшло з гнізда. Ну і освободило там датчик цілі. Тому того, що його стронули, нічого не буде, але строгувати треба. З міста зрушувати його треба, бо іначе, що оця приблуда, що оця, в общем, тягнеш, і воно вместе з міною і витягуєш її відтуда, і все. Після того, як його перевірив, стронув, працює, відкручують, вилітають, все добре. Ще один нюанс по цьому від фірмачів, отой важель, який от мені дуже не сподобався, у нього ще один недолік, у нього нема ніяких ребер жорсткості, на волонтерському зробили ребро. Тобто його зігнути значно проблематичніше, ніж оцей. Оцей он, не знаю, воно.
У нас підігнувся, трохи розгинали його обратно потім. Якщо постійно працювати, то я думаю, що зігнеться він в баранний рог досить швидко. В общем, рычаг на выброс переробляти, сама приблуда. Ну, сама приблуда, на мій погляд, теж на выброс. Як універсальна вона не получилась, вага здоровенна. Ну і тягати, і головне, якщо вибух не прилетить, не дай Бог, на голову. Це діло. Ну і плюс ціна цих всіх штуковин, тому що оце не видають, це або волонтери купляють і передають, або самі там хлопці собі купляють. В общем, оця фірмена штуковина від виробника заявлена 7,5 тисяч гривень. В Епіцентрі воно продається вже за 9 тисяч гривень. Оце во, щастя. У волонтерів воно получилось повний комплект, то есть дві катушки під МВП, під МВЧ, якір на перевертання міни і важель у них вийшов 1200 гривень. Оце от. Ну, к волонтерському немає модної торби. Модну торбу я їм відсовітував робити, тому що, ну, якоїсь в ній дуже потреби я не бачу. Один біс, якщо йти на зйом цих мін, буде з собою якийсь рюкзак, туди його поклав і ладно. А тягнути з собою ще й торбу, ну таке. А стоїть то торба, мабуть, досить, досить нормально, тому що торба зроблена файно, з кучей мотузок, з кучей фурнітури, з кучей всього. В общем, жаль, і під щось друге примінити, ну как-то не знаю під що. В общем, посилання на сайт, де знайти волонтерів. Вони там, кстати, ще й там по скидам роблять всяку разну штуковину, там друк і тому подобне. Хлопці роблять не для заробітку, роблять все для фронту, все для победы. Поэтому перемога у них в головах, а не заробіток. Заробляють вони там на зовсім гражданських речах. Їм роблять багато там чого. Всі посилання, де взяти оці, де їх купити, я прикладу і рекомендую таки брати оці. Їх дві, вони працюють, працюють гарно, важать небагато, стоять, ну, відповідно, дуже, дуже менше. Ну, а якщо хто там комерсанти оце УТП робили, побачите, то мій вам совет переробити оце діло, розділити його на дві, не питатись зробити оцей універсал, цей універсал ніхера не працює. Ну, важить до хера. Якщо прилетить, то може вбити. Так що отакий у нас вийшов обзор по цим приблудам. Дивіться, користуйтесь, бережіть себе.